Львівські пенсіонери стають все активнішими, тому хочуть якомога більше центрів спілкування для людей літнього віку. САМОПОМІЧ іде назустріч мешканцям та відкриває все нові осередки. Наші журналісти відвідали відкриття центру у Личаківському районі.
Стань, Тарасе, подивися на наші події. Крізь віки ми здомоглися здійснить твої мрії.
Під рядки авторської поезії у Львові відкрився новий центр спілкування, який на численні прохання мешканців Личаківського району працюватиме у бібліотеці по вулиці Ніщинського.
В Личаківському районі не було до цього часу центру спілкування для людей літнього віку.
Про здоров'я. Ну, якщо врахувати, що я зайнятий дуже рано, я взявся, по-моєму, там паспорт коли шістнадцять років, так?
Внаслідок того вони не мали можливості спілкуватися і зустрічатися разом, вирішувати разом проблеми. На сьогоднішній день ця проблема вирішена.
шістнадцять років. Значить, вже більше п'ятдесяти років стажу.
Ми відкрили на Ніщинського, двадцять сім в приміщенні бібліотеки центр спілкування для людей літнього віку, де сьогодні ми зараз маємо лекцію по секретах довголіття.
Тобто ми з вами можемо говорити як колеги, тому що через рік мені сімдесят Тобто і позаді
На лекції пенсіонери дізналися про нову науку – ювенологію, яка відкриває чотири десятки ефективних технік омолодження організму.
понад тридцять сім різних технологій є омолодження і здоров'я. Ну, ясно, я сьогодні всі не розкажу. Три-п'ять технологій я розкажу. Значить, вона стосується як харчування, як дихання і вправи фізичні.
Відвідувачі осередку залишилися у захваті від почутого і пообіцяли, що не пропустять жодного зібрання центру спілкування.
Кінчив, але ви знаєте, що є така фраза: як корабель назовеш, так він попливе.
Тут цікаво, тут не примушено. Тут люди приходять своєю думкою, своїми бажаннями, може, і якимись наріканнями.
Геронтологія, наука, логія, да, в кінці слова, наука про старість.
Все відкрито, все, знаєте, не так, як у нас буває на високих верхах.
А тут не треба нам цифри, нам треба науку про молодість.
Думає, що сказати, а може не так.
Тому що як, як виглядає людина, коли старіє, всі знають, сивіє.
А ми говоримо так, як у нас є.
Приєднуйтеся до клубу активних та допитливих пенсіонерів. Телефонуйте двісті дев'яносто сім тисяча та дізнайтеся адресу і розклад роботи найближчого до вашого дому центру спілкування.
Ми не марнуємо тут час.
Активував безшумний режим,
Приходиш додому, якісь є роздуми.
то мені за лист, я у вас позичу два-три слова софя.
А що було так, а що ні? А що би ще сказати, а що би побажати? І життя все-таки не, не марне. Це задоволення.
Ну, ми